А прогноз на матч Ліги Чемпіонів, кваліфікація, матч між командами Рейнджерс, Шотландія і П С В Голландія. П С В пройшло досить серйозного опонента. В додатковий час Монако. Рейнджерс героїчно обіграв бельгійський Рояль Уніон. Обидві команди, в принципі, непогано провели попередній сезон. Рейнджерс дійшов до фінала Єврокубка. В даному сезоні сумніваюся, що Глазго зуміє все-таки пройти П С В і потрапити в групову стадію Ліги Чемпіонів, але в Лізі Європи думаю, що саме Рейнджерс буде виглядати досить непогано і одним з претендентів на те, щоб знову ж таки повторити минулорічне досягнення. А в даному матчі все-таки, як на мене, велика перевага є в П С В. П С В набрало хід, команда дійсно дуже гарно виглядає, особливо в атаці, багато забивають. Останній поєдинок в чемпіонаті це підтверджує: п'ять два, впевнено на виїзді обіграли команду Go Ahead Eagles. Та й з Монако дійсно виглядало дуже непогано. Рейнджерс все-таки прийшов, але суперники в Рейнджерса були послабіші, і сам чемпіонат Шотландії на даний момент, як на мене, не може конкурувати проти голландського. Прогноз на даний поєдинок в мене буде на тотал П С В. Прогноз на матч, індивідуальний тотал П С В більше півтора.